І усім привіт! Мене звуть Максим, це канал Neorem Play. Сьогодні ми з вами подивимось, чи почнемо проходити тут, як пощастить, Forgive Me Father. Якась гра, типу шутанчик з дуже класною графікою, мальовкою, стилем. Дуже щось в стилі Лавкрафту, навіть бачите, тут ці всякі тентаклі, всілякі такі штуки. Музончик мені ще подобається, непогано так іде. Тому давайте, коротше, почнемо. Угу. Нову гру. В нас є два персонажі. Ми можемо брати. Тобто це більш такий стиль на захисті, а це більш швидке і агресивне. Ну, давайте спробуємо представити, бо він перший стоїть. Типу, бо я не дуже поки розумію, як тут можна грати на захисті, як тут можна грати агресивно. І спробуємо. Типу, я полюбляю, звісно, високу складність, але в шутанах я не дуже сильний, тому залишимо на нормалі і на дефолті. І погнали. Ось такий дизайнчик. Цікавенько. Можемо щось скіпнути.
He asked for your help.
Коротше, вони попросили.
He asked for your arrival.
Він попросив, щоб ти допоміг, щоб ти приїхав.
Chaotic contents of the letter.
Типу, хаотичні ці листи.
Missing people, panic, strange voices.
Зниклі люди, голоса.
Cousin Louis' request for help could not remain unanswered.
Коротше, щось там, що не може залишатися без відповіді. Потяг!
You set off for your hometown without hesitation.
Коротше, ти поїхав зі свого міста без чогось там.
To the town of Pestisville.
Пестісвейл. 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 Поїхали ми. Ми там же. Я там був декілька разів.
You got there soon enough. You noticed that the locals were quick to leave this place.
Ти, типу, швидко добрався сюди. І місцеві тобі сказали, пішов звідси.
You felt observed.
Ти почувався себе.
This is where you were supposed to meet your cousin.
Типу, що за тобою хтось слідкує.
However, the room was empty.
Типу, тебе мала зустріти твоя кузіна, але.
While searching for information on your cousin's whereabouts, you heard a strange sound of footsteps in the corridor.
Чи як кузіна? Я не дуже в цих, типу. Є батьки, сестра, брат, далі я не знаю навіть, які там зв'язки.
After a while, there was a knock on the door.
Коротше, нікого не було. Все було знищено в домі, потім хтось постукав і завантаження. Подивимося до чого. О, прямо ось так. Ух ти, яка вона, ніфіга собі. Так, що по FPS все добре? Супер. Ох, яка вона прикольна. У-у-у.
Ще якісь story, ще якісь story, ого.
Dormants is written here in blood.
О, ми зліва. Так, якісь dormants и. Ще можемо почитати. Так, доктор, дорогий <laughs> містер Мартін. Коротше, щось там когось не взяли, і вони там щось казали, і ми маємо ще, типу, ще одну, типу, консультацію з іншого боку, і, будь ласка, приходь до госпіталу якомога швидше, давай, допоможи мені. Зрозуміло, я все зрозумів.
Fallen aces.
Впавші тузи? Що? Це його так, типу. Ага, Лойс Мартін, це я? Це я Мартін. Чи хто Мартін? Оу, <clears throat> туторіал. Ви маєте зброю. Скоріш за все, ви в Америці чи щось типу такого. Але насправді ми можемо стріляти на ліву кнопку, можемо перемикатися. Ну, це зрозуміло.
I'll use it for self-defense.
Я буду використовувати це для самозахисту, самооборони. Це правильно, це те, що нам потрібно. У, скільки тут тексту. Там щось якісь пробуджені двері, повертаються новий день. Коротше, там якісь обеліски, ще якась хрінь. Коротше, яка гра сумбурна, так і я буду все сумбурно Ууу! Я щось злякався тут прямо так от одразу. Опа! Туторіал. Так, да, та я, ну, я розумію, як це працює. У, бачите, що я можу залишати всі такі приколи?
Did I just kill a man? Forgive me, Father.
Ага, forgive me, це гра називається. Як це все? Це не можна взяти? У, тихо, я знаю, що з вами робити. Ага, щось якось фігово вийшло. Ну, нормально. Коротше, їх можна поки так вбивати, вони не важкі. Ну, поки, я не знаю, що там далі буде. Ну, тут так все так темно насправді. Коротше, якісь там приколи можна.
I don't have time for fairy tales when such monstrosities happen around.
А, це не взяти ключ. Все, зрозуміло, це він тут. Коротше, він каже, в мене немає часу на ці всі казки, поки тут таке відбувається. Коротше, тут хтось був, якісь там чуваки, і якісь там в них ще штуки. Рід, муредур, що? Щось якась фігня написана. Тут теж нічого, тут є павутиння. У, патрончики. Уху! Тихо, спокійно.
Угу. Так, ну, коротше, я зрозумів. Ох, ніфіга собі, ні, ну тут же і постріляти можна. А тут же можна один на один вийти. Потрібно перезаряджатися? Ні, я зрозумів. Це дуже круто. Який дивний готель насправді. Ого, я щось не так зрозумів. Опа. Опа, вбиваємо. Ні, поки добре йдемо. Погнали, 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 нема часу. Так, похилилися. Ще якась story. Бо тут стільки тексту, ну, типу, для гри, котра позиціонує себе як така динамічна, тут <laughs> дуже багато всього. Але це прям по Лавкрафту, тому що 1926 рік, ця фігня. Коротше, 15 інших якихось мешканців, вони прийшли в офіс, котрий досі не був жертви, і які загадкові вбивства і підозрювані, що були для людей, і ще там когось, і там деревоголові, і що взагалі відбувається. Ха. Можемо коробки познищувати. Так, ну я ж так розумію, що тут зараз нові будуть, правильно? Ууу! А, в нього 2 хп! Блін, це, до речі, дуже прикольно зроблено. Оп, це фігово. А це нормально. Та ну стривай, там же щось, мабуть, позаду було. Там я стільки цих дверей бачив, що потребують якийсь ключ. Уху! Ні, поки нормально. Це він заблокував тільки що? Ну, з моїм вмінням стріляти, це ми тут надовго. Але добре, що в мого героя хоча б є дуже круте вміння. Класне вміння, ну, типу, щось якось стрьомно стає, ні? У-у! А таке робити зі мною не потрібно. А де, типу, сюжетка, де не сюжетка? Sorry, це вони тут були мертві, чи це я зробив? Чи я тут вже був? О, я не розумію, де я зараз знаходжусь. Так, стоп, да, я тут був. Да, я тут був, дійсно. Уху! Опа. Воу! Це мені подобається. Тихо, не блокуй мої атаки. Бредота. Так, стоп, я щось не дуже зрозумів. Тут ми були, тут ми нічого відкрити не можемо. Тут пастка була, тут ми тільки що пройшли. А ось тут, наприклад, ну да, тут я був, тут ми...
Вона що, по кругу йде? Щось я трішки. <laughs> Вони так прям під лінійку всі помирали. Ось звідси ми починали. Тепер ми пішли сюди. Стоп, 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 от сюди. Да, тут трішечки покрутилися. Ага. А, ну, скоріш за все, типу, да, воно по кругу йде. Все, супер. Типу, я що так, що так би вийшов, куди мені потрібно. Ніфіга тут ворогів, насправді. Так зрозумів, я всіх бив цим, ну, типу, пострілом до тієї бочки.
Better be careful with that.
З чим? Так, ні, давай без таких приколів. У-у. На ПКМ щось вмію? Ні, не вмію. Ну, вас так багато тут насправді. <laughs> Мені так подобається, як вони вміють, типу, просто вміють замінювати собі голови. А, sorry, ну, типу, привіт? <laughs> Тобі тут ок? Я не розумію, це ти мене зберігаєш? Це ось ця штука мене зберігає. Чуваче, ти плоский, ти знав про це? Обережно, типу, бережи спину. Типу, ну, типу, обережно вони. Ага, а непогано, до речі. Слухайте, а це нічого, так прикольно. Все, може виходити? Ага, я щось все чекаю, що, ну, я вийду на вулицю, але щось мені здається, що тут вулиці ніколи не буде. Ох, ніфіга собі! Блін, ну я навіть не знаю, що вам сказати. Давайте по одному. Та який по одному? Ось так погнали. Пачками. А, чого я взагалі не можу попадати по цим, як вони називаються, по бочкам? Все? Коротше, це просто, ну, ім'я цих людей. Добре? А що ти там бігаєш, слухай? Ага. Спокійно, по одному. Ні, поки нормально, поки йдемо. Вони навіть мене не б'ють. Уа! Бляха, не зажимайте, тихо, по одному, спокійно.
Це було, звісно, неприємно. Ага, там щось новеньке відкрилося. Ха-ха-ха. Секретка? О. У мене 100 броні. Та це якийсь Doom насправді, але в такому дуже дивному стилі. Так, тут є map, ну да, звісно, мапа. 10 мап. <laughs> Це таке доволі, ну, наївне питання було. Ага, все, це ця кімната, тільки, типу, з іншого боку. Ось так вам всім. І що ти мені зробиш? От так тобі. Пацюки.
I should run away as well.
Тут написано, що це дуже легкий вихід. О, ти звідки? Що не помер? Але миша пробігла сюди, а миша, вона не дурна. Вона розуміє, куди бігти. Бачите? От і все. Щось не міг по ним попасти. Миша сюди побігла. Блін, а може потрібно... Блін, а може і туди потрібно. <laughs> Я не знаю, куди йти. <laughs> Там якась хрінь. Та ні, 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 ні. Ну, добре, а хоча... А що буде? У мене є якась там психіка?
So this is what hell looks like.
Ніфіга собі, чуваки, по одному, по одному! Можна звідси йти? Вау! Уху!
Did it happen for real?
Фух, потрібно було одразу звідси йти. Ну, як я і казав, типу, ну це пастки, але потрібно було одразу звідти йти. Щось я, ну, не побачив. Добре, тоді ходімо просто, ну, в нормальний якийсь. І чувак такий, типу, о, тут тепер ще буде і темно. Чувак такий, типу, ого, це так виглядає пекло, типу, це все по-справжньому відбувається, чи якось не по-справжньому. Коротше, це перший мій навик, скіл. І ми можемо, типу...
I should shed some light on Dark place.
Ага, стоп, мені потрібно це тримати? Воу, <laughs> ніфіга собі, це що таке? О, це skill tree. Вау, а як? Її не можна запалювати? Та ну це фігня якась. Я коли відпускаю кнопку, то одразу темно стає. Ну, гра така з приколом. Тихо, спокійно, по одному. Ще хтось? Ага, є, буде, буде, ще чувак. Ще хтось? Та, звісно, буде. Давай, підходь на нормальну локацію. Там, де мені зручно, а не тобі. Я ж розумію, що це навіть не найстрашніший монстр, що тут є. Тобто, ну, типу, можуть бути ще гірші. Що ти там? Типу, цих я хоч ще шотую, а можуть бути, котрих я не буду шотати. Щось якісь звуки там, ну, недобрі. Finish level? А-ха-ха-ха! Ой, яка несподіванка! А я-то думав, що ось так легко все буде. У-ху-ху-ху! Тихо, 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 погнали. Тихо, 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 тихо. Ні, ну я не знаю, як це проходить. А, тихо, ні, мене вбили. Ого. Та ви бачите, скільки їх там. О! Play from checkpoint. Це буде там, де ми сейвилися, правильно? Вау! Ого! У-у-у. Блін, це круто, погнали. Все, а з вами будемо зараз по-нормальному. Непоганий музончик тут насправді. Доволі таки непоганий. Можна ще раз, типу, да. Щоб я потім це по 10 разів не проходив. І ще раз я можу сейвитися. Я можу сейвитися взагалі скільки завгодно разів. Та все, мені вже не страшно. Я вже таке бачу, що вам, ну, взагалі. Дякую. Супер. Ще раз тебе. <laughs> Якогось діда будемо сейвитися. Що ви там? Давайте, підходьте. Це, я так розумію, місцеві мешканці. Оп, тихо. Що просто.
Що має такий дуже специфічний вигляд. Типу, з ними щось сталося. Цікаво, що з ними сталося насправді. У, що звідси йдуть. Фіга в неї прес який. А ти куди? Чи мені здалося? Можливо, мені здалося. Так, це схованка секретна. Навіть суперсекретна. Так, ну цих можна просто так по одному вбивати. Типу, поки вони не виходять, їх не, ну, і не бігають у розмірі мільйон штук.
I should run away as well.
Коротше, ми можемо. Тут? Ага, ну звісно. З двох боків. Можемо спробувати забрати ту хпшку і броню, але це потрібно, типу, швидко робити.
So this is what hell looks like.
О, ну все нормально. Це не так складно було.
Did it happen for real?
Все нормально. Easy залутали. Я навіть не спітнів, якщо чесно. Все, погнали. Ага. Добре.
I should shed some light on this dark place.
Тихо, я дуже не хочу, типу, відходити одразу. Ага, і ти один залишився. Все, супер. Ну, так би одразу. Взяли, просто порубали всіх. Тихо. Да, мені бажано туди хоча б плюс-мінус фуловим би дійти. Ну я. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, давайте без таких приколів. Типу, ви ж зажимаєте мене, просто мене зажимаєте тут, тихо, по одному. Уху! Тихо. Тихо. У. Фух, дробовик це просто, це імба, це 10 з 10. Це я всім раджу завести собі вдома дробовик. Просто щоб, типу, щоб спокійно себе почувати. У-у. Я когось не вбив? Стоп, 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 стоп. Так, ну зрозуміло. Бочки я не всі зруйнував, а один секрет. Одну story не знайшов. Можливо, то останню, типу, бо я її на сейві не нажимав. Можливо, вона так не зберігає, типу. На 82%, типу, завершив. Цікаво. Добре, можемо просто подивитися на наступний рівень. Просто мені цікаво, що ще може ця гра. Ну, цей load screen був крутий. Спокійно, FPS. Угу, дякую.
Та. Якийсь чувак.
More otherworldly demons.
Це був бос?
Only evil wakes up at night.
А, ну це прикольно, типу. Бос босом, але його теж вбиває одна пуля. Коротше, якісь чуваки, це список. Ага, це хто заходив в салун, чи що? Так, коротше, вони там щось когось зробили. Це все зрозуміло.
I need to head towards the seashore.
Це місто. Ага. Коротше, потрібно вийти до води. А для початку потрібно вийти на вулицю. Level up. А як там? Тобто, в нас є один point, ось він, і ми можемо щось зробити. Пістолети. Ножі. Ого. Ого. Так, ну, наприклад. <laughs> Так, і як це має працювати? Воно просто щось дає, типу, це не прокачка зброї. А, чи це він вже вкачаний? Це він вже вкачаний. Ми можемо кидати ножі або ще, типу, damage йому докинути. Ліпше damage ще взяти. Фіга, він такий модний тепер. Ну, ви бачили, який він модний? Вуу! Слухайте, ну така штука мені більше подобається. Ми, до речі, на вулицю. Ох, ніфіга собі! Хо-хо! Слухайте, ні, ну я так не граю. Уа, фаерболи! Тобто це був не бос. То був звичайний якийсь чувак. Да, це був такий самий чувак. Фіга вони. Колдуни.
I have shivers thinking about the horror hiding in these fumes.
Там чувак всю гру щось говорить, але, ну, я не впевнений, що. Воу, я тебе не побачив! Бо, ну, типу, бо, ну, мені важко читати ще. Якщо вам там не важко, можете читати, можете навіть написати потім, типу, що він тут розповідає, яку історію. Це будка з доктора Хто? Прикольно. Ох, ніфіга собі, що за хрінь? Ого! Слухайте, а це вже виглядав якось не дуже прикольно. Так, спокійно. По одному. Тут якась історія.
Southern cigarettes. You do not expect to see them in these parts.
Хто? Ну, машина така, як справжня. А, цигарки ти знайшов. Все.
What kind of plague is this?
Ось це. Та хрін його знає, питаю, що це за хрінь? Так, спокійно, тут потрібно так прям, ну, вміти, коротше. Ага. Ні, ну поки нормально, поки добре йдемо, мабуть. Мені здається, що той, хто вміє в такі ігри грати, це ж типу як Doom і всілякі йому подібні, він, ну, вже такий дивиться і такий: боже, чувак, наскільки ж ти не вмієш в це грати? А я скажу, да, не вмію. <laughs> Та спокійно, ну алло, тільки розповідав, як добре все. Уа, вбили! У-у-у, тільки сказав, що нормально йдемо, і одразу вбивають. У-у-у. Коротше, все, трішки згорів з цього. В будь-якому разі, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Щодо цього, типу, чи це був огляд, чи потім пограємо, там можете ви написати, я теж, типу, подумаю, подивлюсь, за скільки вона проходиться, все таке. В будь-якому разі, зустрінемось десь у наступній грі. Бувайте! Після перегляду ви повинні підписатись.